Привітик, друзі! Розпаковка з файного міста Тернопіль. Будемо дивитися, що там цікаво приїхало, як кажуть, бандеролька. Я, звісно, ще той розпаковувальник. Вообще профі на півставки. Три дні буду розпаковувати цю крихітку. Мене убили за таке розпакування. Ах. Маестро, будемо рвати коробку якісно, професійно. Шмяк. О, шедевр. Тут просто смаколики, розумієте? Я не можу інакше. Ммм, а це, друзі, хай вам грець джерки, не що інакше, або сушені чіпси м'ясні. І ще одні. Вау! Це в нас що? Це якийсь батончик крутий. Смачний. Ну, сьогодні ми з оператором скуштуємо. <laughs> Ще один. Вау! Вау! І ще чіпси. Висновком, друзі, скажу, що все було дуже класно. Розпаковочка пройшла успішно. Скажу, усміхайтесь, дивіться мої цікаві відосики, розпаковочки. Ну, найближчим часом, якщо не через півроку, то може раніше будуть. Ставте вподобаєчку. З вами щиро ваш Дімастий Українець. Будьте здорові!